Через негоду дороги Хмельниччини вкрилися снігом, і рух автомобілів на шляхах області ускладнився. Проте на автовокзалі обласного центру кажуть, масштабно несприятливі погодні умови не вплинули на курсування автобусів.
Негода майже не вплинула на ситуацію. Автобуси в основному всі відправлені в рейс.
Поміж тим, без скасування маршрутів все ж не обійшлося.
Дійсно, трошки автобуси не пішли, але не багато. Не пішла Ожарівка, не пішло Білогір'я, Кам'янець старою дорогою, Нова Ушиця. Все.
Андрій – водій автобуса, що курсує Хмельницькою областю.
Тяжка дорога, хлопці, дуже.
Каже, пересуватися автошляхами нині непросто.
Тяжка дорога, хлопці, дуже. Зима не покидає, бачите, не хоче відступати зима. Голольот, слизько, машини по обочинах валяються. Навіть і таке є.
Рятує водія та й пасажирів таку погоду лише те, що не встиг замінити зимові шини.
Ні, я ще на зимні. Ще на зимні, то через що ми їдемо вже так більш-менш безпечно.
А от Сергій – водій автобуса міжнародного маршруту Вроцлав-Київ. На його шляху сьогодні була незначна негода у Львівській області, а потім вже вона посилилася на Хмельниччині.
Побачив автобуси та грузові машини, які йдуть трошки обледенілі. Кажу, о, там набагато тепліше було, сухіше. Кажу, це буде десь сніжок. Ось ми його тут і побачили.
Проте для Сергія мокрий сніг та завірюха ніяк не вплинули на пересування автошляхами.
Я йшов по графіку, в мене все нормально.
Тобто тільки у Хмельницькому ви спостерігали?
Да, я спостерігав тільки в Хмельницькому.
На автостанції ж кажуть, що через погодні умови певною мірою спостерігається зменшення кількості бажаючих кудись їхати.
Так як кожен раз, якщо негода, то люди більше стараються вдома бути, не виходити в дорогу, не вириватися. Ну, не суттєво.
За спостереженнями працівників Хмельницького центрального автовокзалу, краяни все ж уникають їздити принаймні областю у погану погоду. Не відмовляються від поїздок здебільшого ті, хто запланував поїздку за кордон. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».